Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Почалося у центрі Петербурга. Чоловік із коктейлями Молотова підстрелив ОМОНовця, пише телеграм-канал «Правда Геращенка». Біля входу на станцію метро «Гостинний двір» один із перехожих почав поводитися неадекватно. А коли його спробував затримати співробітник ОМОНа, той дістав обріз рушниці та вистрілив. Як пишуть місцеві ЗМІ, силовика госпіталізували з тяжким пораненням у живіт. п'ятдесятирічного стрільця затримали. Відомо, у нього знайшли два коктейлі Молотова та два обрізи. Наразі стосовно затриманого порушено кримінальну справу за статтею «Зазіхання на життя співробітника правоохоронного органу». Затриманому загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Партизани заявляють, що стрілець їхній і зробив все, аби забрати хоча б одного окупанта із собою. Що ж, народ Росії сотні років жив у рабстві, там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву. Речник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що режим у Росії зміниться внаслідок бунту населення. Це буде не осмислений протест, а саме бунт, бо Р Ф немає громадянського суспільства. Бунт все одно буде, це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, яким був в Україні Майдан, з цінностями, з конкретними вимогами, розумінням сенсу. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який врешті-решт так чи інакше закінчиться зміною режиму та переформатуванням у самій Російській Федерації, сказав Юсов в ефірі телемарафону. Представник ГУР зазначив, що всі сценарії російського диктатора Владіміра Путіна лягають на підготовлений ґрунт, бо народ Росії сотні років жив у рабстві. Там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву. Юсов пояснив, що на якомусь етапі в Росії ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Для багатьох цього виявилося достатньо, а решту або видавали з країни, або посадили до в'язниць. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.